Щоб ви розуміли, чим яскравіша хустка, тим жінка вдягала молодша. Пояс червоний, червоні чоботи. Не могла одіти жінка, там це вже після сорока років, старалось, вважалося, що жінка старша, ну це стара, вже внуки в сорок. Коли жінці було сорок, сорок п'ять, могли бути онуки. І ця жінка в яскраві кольори не вдягалася, бо сказали би, що вона здуріла.
В сорок онуки можуть бути.
Вони навпаки, ці старші жінки, от згадайте Кайдашеву сім'ю, там була така драка, коли Кайдашиха стара з Мотрею посварилася за полотно. М, У невістки було тонесеньке п'ятнадцятка, дуже тоненьке полотно, таке ось у нас тут є, таке красиве, на весілля, сорочки весільні вишиті. Зараз покажу, є у нас таке. І ця Кайдашиха, значить, намотала, намотала у Мотрі і е, каже, я ж стара, мені ж давить, мене тіло вже старше, мені треба тоненького полотна. Ну а Мотря забирає полотно і каже, ви здуріли чи що? Я пряла, ткала, я, значить, вимочувала, на ріку носила, а ви зараз мене п'ятнадцятку, носіть там десятку. А баба каже, ні, я ж свекруха, я можу. І вони там щепилися, от будете перечитувати «Кайдашева сім'я», зверніть увагу. Так от, власне, за оце тонюсіньке полотно, яке дуже довго ткалося і багато з ним роботи було, були такі, можна сказати, сварки. І якщо його купували, п'ятнадцятку, воно було саме-саме дороге. Так, баба Гамоніха йде у нас у церковку.
Церкву.
О, тепер отут вона ще отак, бачите, а це називається ще з вусами, бо в кожної баби можуть бути вуса. Ну, о, і зараз отака вона отут робить гуц такий.
Епіляцію ж не робили баби.
Отут ще отак може бути. Давайте зараз я ще тут отак. О, і цю бабу вже узнають всі.